А зараз я запрошую до мікрофону президентку Національної психологічної асоціації Валерія Палій.
Доброго вечора. Я дуже вдячна за запрошення. Мені дуже приємно бути сьогодні з вами. І я хочу розповісти вам про Національну психологічну асоціацію. Тема моєї доповіді в анонсі зазначена як про стан психологічної допомоги, але про це не вдасться говорити дуже коротко. І тому що насправді всього дуже багато, і це все такий печворк, тобто це багато різних ініціатив, фондів, служб, міністерств, які намагаються робити щось для того, щоб підтримувати психологічне здоров'я населення і психологічне здоров'я психічне здоров'я військовослужбовців. Я хочу розповісти конкретно про діяльність Національної психологічної асоціації. Це наше велике таке професійне об'єднання. Воно є найбільшим професійним об'єднанням дипломованих психологів в Україні. Ми були створені у 2017 році. Наша особливість полягає в тому, що до нас можуть приєднуватися тільки психологи, які мають ступінь вищої освіти, бакалавр, магістр або здобувачі вищої освіти. І це тільки спеціальність 053 психологія, це принципово. Також наша діяльність, вона орієнтована на два великих вектори. Перше, це ми підтримуємо наших професіоналів, тобто ми надаємо підтримку психологам, розвиваємо, працюємо над стандартами, освітніми стандартами, етичними стандартами, намагаємося лобіювати законодавство і зміни законодавства в сфері психічного здоров'я, тому що там є дуже велика кількість питань. І так само ми працюємо для населення, тобто ми популяризуємо наукову психологію, ми запускаємо різні сервіси, різні ініціативи, ми співпрацюємо з бізнесом, з іншими НГО тощо. І на сьогоднішній момент кількість членів нашої асоціації – це 1465 осіб, і це психологи, які працюють у абсолютно різних галузях і напрямах психології. Це і психологи, які працюють з дітьми, це і психологи, які працюють з дорослими, психодіагности, тобто дуже велика кількість напрямків. І у 2022 році в нашій асоціації ми створили кластер військових психологів. Чому це важливо? Тому що насправді психологи, які працюють з військовими, вони входили до нашої асоціації ще з моменту створення, і це були саме військовослужбовці.
Також це були волонтери, які працюють з військовослужбовцями, наприклад, в госпіталях, кризовими психологами, травматерапевтами тощо. Тобто вони вже працюють з даним контингентом осіб. Але ми створили такий всередині кластер для того, щоб надавати централізовану підтримку саме психологам, які працюють в цій сфері. Що це означає? Ми маємо достатньо потужну співпрацю з різними фаховими асоціаціями, наприклад, Американською психологічною асоціацією, і ми іноді робимо різні, організовуємо обміни, лекції проводимо і навчання. Тож ми хочемо посилювати наших колег, які працюють саме в цій сфері, міжнародним досвідом, можливо, відправляти їх на навчання травматерапії, організовувати різні навчальні проекти, які, звичайно, що будуть для них безкоштовними, для того, щоб підвищувати фах і, як наслідок, підвищувати якість надання послуг. Так само наша Національна психологічна асоціація, ми співпрацюємо з Міністерством у справах ветеранів України. І, можливо, ви знаєте про те, що Мінвет складає, готує створювати реєстр надавачів послуг у сфері психічного здоров'я. І так само Мінвет працює власне над розробкою етичного кодексу для психологів, які працюють з військовослужбовцями. Це надзвичайно важливо, і наші експерти з нашої асоціації входили до робочої групи і займалися розробкою цього етичного кодексу. І так само ми ще допомагали розроблювати низку інших гайдів для Мінвету. Також ми співпрацюємо з різними іншими державними установами, міністерствами, які дотичні і так само надають допомогу нашим військовослужбовцям. І пару слів я би хотіла сказати ще про інший такий напрям, який більше орієнтований на широке населення. З 1 червня Національна психологічна асоціація запустила лінію безкоштовної психологічної допомоги для населення України. І насправді це був такий достатньо довгий шлях, як ми намагалися зібрати підтримку, гроші для того, щоб запустити цю ініціативу. Ми змогли залучити немонетарне фінансування від компанії Amazon і Deloitte. Ми змогли залучити ПРООН і їх донорів до підтримки нашої лінії. І коли ми запустили цю лінію, ми, в принципі, орієнтувалися на цивільне населення. Але ми побачили, що десь десята частина наших дзвінків – це дзвінки від військовослужбовців, які не знають, де отримати, або вони бояться отримувати допомогу безпосередньо в їх умовах несення служби, або дзвонити на гарячі лінії, які, скажімо так, надають психологічну допомогу військовослужбовцям. В цьому є багато різних причин, але так чи інакше наші психологи підтримують військовослужбовців також. І, зокрема, ми так намагалися порахувати приблизно кожний п'ятий дзвінок – це ще дзвінок від родичів військовослужбовців. І це надзвичайно важливо, тому що Це їх тил, це близькі, яких потрібно підтримувати, тому що коли наші військові стануть ветеранами, вони повернуться до своїх сімей, і важливо, щоб їх чекали там так само люди, які будуть зібрані, які будуть готові їх підтримувати і допомагати їм реабілітуватися. На сьогоднішній момент наша лінія також працює, окрім України, у 18 країнах Європи. Це є унікальним насправді проектом, тому що я знаю, що інші лінії мають так само представництво в інших країнах, але, як правило, це 2-3 країни. Ми пропонуємо 18 країн, і з наступного тижня в нас ще буде залучена Бельгія та Данія так само. Тобто ми ще допомагаємо українським біженцям, і так само достатньо великий відсоток цих біженців – це родичі або кохані партнери наших військовослужбовців. Отже, це те, чим займається наразі наша Національна асоціація. Я ще раз хочу підкреслити, що ми не просто надаємо послуги, ми ще підтримуємо консультаційно, інформаційно, кадрово різні ініціативи, які направлені на допомогу у сфері психічного здоров'я для військовослужбовців. Тому, якщо ви зацікавлені у співпраці з нами, хочете з нами познайомитися ближче, будь ласка, наші контакти. Ми дуже відкриті, гнучкі і сучасні, і ми будемо дуже раді посилювати ваші ініціативи. Дуже дякую за увагу.